Обстріли, ракетні удари, розриви снарядів. Вже сім місяців життя українців у багатьох регіонах наповнене моторошними звуками. Потужні вибухові хвилі становлять безпосередню загрозу людському життю. Та якщо людина й не зазнала видимих травм, гучні вибухи можуть призвести до серйозних порушень слуху.
Бароакустичні травми – це ураження е, слухосприймаючої е, системи, яке під собою заключає вплив вибухової волни на барабанну перетинку і на слуховий нерв. Через це е, відбувається травма і барабанної перетинки, порушається її цілісність і травма слухового нерву. Саме небезпечним у цьому все ж таки є травма слухового нерву. Кожен, хто потрапляє у зону вибуху, він може бути вражений цією вибуховою волною і отримує такого стану враження.
Лікар каже, в його нинішній практиці було близько десяти військових з такими травмами. Всі вони перебували на лікуванні у Кривому Розі й, відчувши дискомфорт, звернулися за допомогою до отоларинголога.
По-перше, це можуть бути больові відчуття через розрив барабанної перетинки. По-інше, по-друге, це ну, суб'єктивне зниження слуху. Тобто сам пацієнт розуміє, що він став гірше чути. Але вони зазвичай не тільки ці травми отримують, а й інші. Це зазвичай політравми якісь, їх там госпіталізують, займаються більш ґрунтовно лікуванням, те, що шкодить самому здоров'ю загалом, і на слух мало звертають уваги, і після, і після виписки отримуються іноді такі якби не дуже приємності, що слух зник назавжди у цьому вусі.
Лікарі зазначають, для того, щоб не втратити слух при отриманні такої травми, потрібно не займатися самолікуванням, а звертатися за допомогою до спеціаліста якнайшвидше.
Перш за все, нічого не капати в вухо. Краще нехай це призначить лікар після того, як зафіксує ціла барабанна перетинка чи ні. Друге, зробити аудіометрію, побачити, чи є зниження роботи слухового нерву чи ні. Якщо таке є, то негайно розпочинати гормонотерапію препаратами метилпреднізолону, преднізолону або дексаметазону протягом десяти днів і з подальшим потроху відміною цього препарату, тому що відміняти їх різко не можна.
Це саме той випадок, коли від своєчасного звернення до спеціаліста залежить успіх лікування. Дар'я Юзькова, Микита Шевченко. Цей день.